Добрий день, шановна Марина Миколаївна, добрий день, шановні колеги. Вітаю! Сьогодні для нашого суботнього, для нашої суботньої зустрічі я підготувала, на мій погляд, дуже цікаве питання – оптимізація антигіпертензивної терапії при мінливості артеріального тиску в різні пори року. Насправді, про мінливість артеріального тиску ми знаємо не так давно, якщо подивитись на історію. сто двадцять шість років тому вперше Хілл опублікував повідомлення про зміну артеріального тиску під час сну та неспання. На початку двадцятого століття, в дев'ятсот четвертому році, Теодор Дженевей звернув увагу на коливання артеріального тиску і його підвищення у відповідь на хірургічне втручання, куріння або хвилювання. І ми знаємо зараз з вами добре, що це дійсно так. Надалі, в тисяча дев'ятсот сороковому році Еббен і Голдштейн показали, що кров'яний тиск, котрий вимірений саме вдома, нижчий за рівнем, ніж артеріальний тиск, котрий вимірювали у клініці. І насправді з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Пікерінг, Джордж Пікерінг показав вперше істотне зниження артеріального тиску під час сну. Далі історія а, з розгляду вивчання поведінки артеріального тиску в залежності від самих різних факторів зовнішнього середовища, впливу а, коливань дня та ночі та інших факторів почала а, активно вивчатись, коли ми стали мати можливість використовувати автоматизовані системи добового моніторування артеріального тиску. І саме моніторування тиску дозволяє і в наші години індивідуально виявляти всі закономірності коливань артеріального тиску на протязі доби. Мало того, сьогодні критерії вимірювання артеріального тиску, а саме тип вимірювання артеріального тиску, офісний, ми знаємо, є домашнє сьогодні вимірювання артеріального тиску і окремо за денні години, нічні, за добу повністю. Ми, коли ми дивимось і аналізуємо амбулаторний моніторинг саме артеріального тиску, саме три типи вимірювання артеріального тиску і рівень тиску, котрий ми отримуємо, є підставою для діагностики артеріальної гіпертензії. Але ж дуже важливо те, що саме завдяки домашнім цифрам артеріального тиску, котрих за тиждень, а саме, для, саме тиждень потрібно на першому етапі, а також дані амбулаторного моніторування добового, саме ці е, виміри дозволяють нам сьогодні і визначати фенотипи артеріальної гіпертензії, е, такі як, наприклад, артеріальна гіпертензія білого халата, маскована артеріальна гіпертензія, і навіть сьогодні вже визначена досить велика розповсюдженість даних фенотипів до двадцяти п'яти відсотків артеріальна гіпертензія і до двадцяти відсотків маскована артеріальна гіпертензія. Масковану артеріальну гіпертензію ми називаємо саме ту артеріальну гіпертензію, коли в нас на прийомі в клініці клінічний артеріальний тиск офісний в межах норми, а вдома або на робочому місці артеріальний тиск підвищений. І так, ми сьогодні саме на підставі поєднання різних типів вимірювання артеріального тиску можемо насправді сказати, чи контрольована, чи не контрольована артеріальна гіпертензія, і навіть стали визначати приховану артеріальну гіпертензію. Тобто, насправді, на жаль, у трьох четвертих пацієнтів відсутній контроль саме за даними амбулаторного моніторування, навіть коли в нас в клінічній практиці клінічний артеріальний тиск сягає менше, ніж сто сорок і дев'яносто. Тому на, в наші, в наше сьогодення є дуже гарна, на мій погляд, концепція відомого гіпертензіолога Каріо, котрий визначає сьогодні навіть серцево-судинну протекцію, її ефективність і наполягає на тому, що саме ефективна серцево-судинна протекція сьогодні повинна бути заснована саме на даних клінічного значення двадцятичотиригодинного моніторування. І окрім обов'язкового жорсткого контролю за добу артеріального тиску, котрий до, повинен сягати менш як сто тридцять і вісімдесят, він намагає нас подивитись окремо на циркадний ритм хворого, і все добре, якщо є достатнє зниження вночі артеріального тиску, яка варіабельність, чи не підвищена вона, і насамперед ще й який ранковий сплеск артеріального тиску у хворого є. І він свідчить, от такий комплексний підход свідчить про те, що насправді ми можемо з вами дуже ефективно контролювати наш характер лікування. Чому саме так? Ну, перш за все, наприклад, нічна артеріальна гіпертензія сьогодні розглядається як предиктор серцево-судинного ризику. Ви бачите дослідження ІДАКа, котре визначило, що коли у пацієнта, на жаль, є порушення циркадного ритму і саме є нічна артеріальна гіпертензія, то це збільшує загальну смертність на двадцять дев'ять відсотків, а серцево-судинні події на тридцять вісім відсотків. Якщо взяти наш сучасний погляд, ви бачите дослідження, котре було опубліковано майже рік тому, в травні двадцять третього року, де порівняли а, саме з інформативність нашого клінічного виміря, виміру систолічного артеріального тиску і даних систолічного артеріального тиску за добу в денні і нічні години. І визначили саме інформативність. Якщо ми е, дорівнюємо клінічному систолічному артеріальному тиску сто відсотків інформативність для визначення смертності від усіх причин смертності серцево-судинної, то ми бачимо, що саме нічний рівень систолічного артеріального тиску перевищує наш клінічний систолічний артеріальний тиск за своєю інформативністю в шість разів. Саме вплив порушення циркадного ритму сьогодні розглядається і як ознака, фактор ризику додатковий для розвитку когнитивної дисфункції у хворих на цереброваскулярні захворювання. Ще одна складова цієї концепції і ефективного контролю артеріального тиску з точки зору ефективності профілактики ми розглядаємо саме ранковий підйом артеріального тиску. Було визначено, що саме велика небезпека саме в ранкові години між чотирма і десятьма годинами ранку, тому що саме в ці години значно збільшується ризик розвитку інсульту, інфаркту і навіть е, самий вищий ризик раптової смерті саме в ці е, години доби. Мало того, дуже важливо, що і ранні ранкові домашні вимірювання артеріального тиску систолічного також показали взаємозв'язок по результатам Хані стаді дослідження, що і випадки інсульту, і коронарні події також за визначенням систолічного артеріального тиску вранці вдома також є дуже інформативними. Тому ми розглядаємо ще саме ранковий підйом з точки зору ризику навіть розвитку фібриляції передсердь. Теж нещодавне дослідження, котре свідчить, ви бачите, наскільки стрімко саме в ці ранні ранкові години е, е, зростає ризик розвитку пароксизмальної фібриляції передсердь у хворих на артеріальну гіпертензію. Взагалі, прогностичне значення ранкового підйому артеріального тиску в поєднанні з денним, нічним та добовим артеріальним тиском і відсутністю або недостатнім зниженням діастолічного артеріального тиску і значним ранковим підйомом як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску на сьогоднішній день суттєво асоціюється з підвищенням серцево-судинного ризику. Ну і окремий показник – варіабельність артеріального тиску. Ми бачимо її так, як пілоподібні такі стрімкі зростання артеріального тиску за дуже короткий час. І сьогодні наші сучасні погляди на варіабельність артеріального тиску, вони поширились від просто дуже короткострокової і короткострокової е, варіабельності артеріального тиску, помірнострокову. Це коли ми визначаємо за даними класичного вимірювання артеріального тиску або в нас в клініці, і ми можемо подивитись, наприклад, міжвізитну, між візитами нашими коливання артеріального тиску, і вона відноситься до помірно і довгострокової, але ж всі короткострокові, це все якраз короткострокова варіабельність, це все якраз дані, котрі ми отримуємо за або домашнім моніторуванням артеріального тиску, коли вимірює артеріальний тиск сам пацієнт вдома, а потім нам приносить щоденники свої, або за амбулаторним моніторуванням добовим апаратним. Но я хочу звернути вашу увагу сьогодні окремо, що має сьогодні значно підвищується ще й ризик розвитку несприятливих подій через довгострокову підвищену варіабельність артеріального тиску. І сьогодні я хочу з вами окремо подивитись на те, як сезони року впливають на мінливість, і в тому числі на варіабельність артеріального тиску і на інші хронобіологічні характеристики артеріального тиску. Якщо взагалі подивитись, який вплив підвищеної варіабельності артеріального тиску на перебіг захворювання, ми бачимо, що це і посилення тяжкості перебігу, і раннє ушкодження органів мішенів, і підвищення тяжкості самої ретинопатії, креатиніну сиворотки крові. Но головне – це значне збільшення ризику серцево-судинних ускладнень до шістдесяти-сімдесяти відсотків. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто майже десять років тому, за даними мета-аналізу тридцяти семи досліджень, в котрі увійшли більш як вісім тисяч хворих за диспансерним спостереженням, В них вимірювали артеріальний тиск при трьох або більше відвідуваннях і аналізували саме варіабельність артеріального тиску систолічного між візитами. І ви бачите, що коли розглядали окремо ризик інсульту, ризик кардіоваскулярних захворювань, ішемічної хвороби серця, смертності кардіоваскулярної та загальної смертності скрізь міжвізитна варіабельність, коли була підвищена, була асоційована саме зі збільшенням ризику серцево-судинних подій. Якщо ми подивимось безпосередньо на вплив пори року на рівень офісного і домашнього артеріального тиску, то тут дуже цікаві дані, котрі були отримані декілька років тому. Якщо ми беремо офісний артеріальний тиск, чи є різниця весна, літо, осінь, зима? І здійснили, що так, офісний систолічний артеріальний тиск нижче лише влітку порівняно з весною, а офісний діастолічний тиск без суттєвих відмінностей в кожен сезон. Якщо ми беремо саме ранковий артеріальний тиск, то ранкові домашній систолічний та діастолічний тиск були значно нижчими влітку порівняно вже з усіма іншими сезонами. Якщо окремо взяли нічний артеріальний тиск і проаналізували, то теж ми бачимо, що вечірній домашній систолічний і діастолічний тиск були значно нижчими влітку. Це дослідження G-HOPE, вкотре було проведено у чотирьох тисяч триста десяти пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Але ж окремо в цьому дослідженні подивились поширеність маскованої артеріальної гіпертензії в кожному сезоні і обрали групу із всіх учасників саме з нормальним офісним артеріальним тиском, котрі досягли цільового рівня. І з'ясували, що поширеність прихованої ранкової та вечірньої гіпертензії влітку була значно нижчою, ніж в інші сезони. А приблизно у п'ятдесяти відсотків пацієнтів, вдумаємося, шановні колеги, з добре контрольованою артеріальною гіпертензією була встановлена прихована артеріальна гіпертензія, котра визначалась саме за ранковим артеріальним тиском. Коли подивились іншу групу вже з підйомом офісного артеріального тиску, то визначили навпаки, що поширеність гіпертензії білого халату, котра визначалась за ранковим або вечірнім рівнем артеріального тиску, вона була значно вищою влітку, ніж в інші сезони. І нам треба це враховувати а, також в а, нашій клінічній практиці, шановні колеги. Якщо взагалі поєднати дані сезонні особливості короткострокової з довгостроковою варіабельністю артеріального тиску. Ми знаємо, що влітку це тепла погода, дегідратація, пітливість, вживання рідини та солі додаткове, погана якість сну, температура підвищується, а артеріальний тиск дещо знижується влітку. Але ж, якщо ми подивимось дані добові, то ми точно з'ясували тут дослідники, що підйом артеріального тиску збільшується саме вночі. Мало того, саме розвиток серцево-судинних подій на протязі всієї доби влітку самий-самий складний в нічні години. Враховуємо це, шановні колеги. Якщо ми візьмемо зиму окремо, то на відміну від літа, навпаки, тиск дещо піднімається. Но головне те, що аналіз за добу характеристик підйому зовсім інший. Ми бачимо підйом ранкового артеріального тиску сплеск і підйом варіабельності артеріального тиску на протязі всього дня. Взагалі, якщо порівняти розвиток, ризик розвитку серцево-судинних подій, коли їх більше – влітку чи взиму. І з'ясували, що взиму частіше серцево-судинні події, ніж літом. Тому ми зрозуміли, як же ж ми можемо впливати на це. І перш за все, це наша робота дуже плідна безпосередньо з пацієнтом. Бо не просто нам потрібно зробити корекцію в антигіпертензивних препаратах, в ліках, в дозах і так далі. Але ж перш за все ми повинні попередити, як важливо оптимально коригувати кімнатну температуру, особливо для ночі, влітку, а, а також в зимовий період, так, також, щоб температура у домівках була адекватною, бо це має вплив на варіабельність артеріального тиску, наприклад, взимку і на ранковий утрішній підйом. Мало того, ми повинні всі ці нюанси, особливості поведінки артеріального тиску сезонні обов'язково коригувати нашою антигіпертензивною терапією. Чому так? Бо було доведено, що стабілізація саме сезонної варіабельності артеріального тиску може навіть запобігти або знизити розвиток серцево-судинних захворювань, ускладнень взимку. Ми добре з вами знаємо сьогодні головні класи антигіпертензивних препаратів і те, що ми за рекомендаціями останніми європейськими двадцять третього року Європейського товариства з артеріальної гіпертензії повинні починати стартувати з подвійної комбінованої терапії у більшості пацієнтів. А потім, якщо необхідно проводити титрування до максимально переносимої дози та потім здійснювати перехід на потрійну комбіновану терапію за необхідністю. І це другий пункт дуже важливий з точки зору впливу коректності, коректності призначення антигіпертензивних препаратів саме з урахуванням сезонів пор року, різних пор року. І так, загальна стратегія зниження артеріального тиску у хворих на артеріальну гіпертензію. Наприклад, ми обираємо двокомпонентну фіксовану комбінацію антигіпертензивних препаратів. Сьогодні, сьогодні котра дуже часто нами призначається, одна з улюблених, це периндопрес ду. Наприклад, ми беремо за основу периндоприл і індапамід. Чому саме так? Чому саме така комбінована антигіпертензивна терапія? Тому що використання різних механізмів дії з впливом на різні ланки патогенезу підсилює ефект одного препарату дію іншого. Тому що ми отримуємо збільшення тривалості гіпотензивної дії. А ми пам'ятаємо з вами, що і влітку, і взимку для нас це дуже важливо, щоб за добу контроль артеріального тиску здійснювався адекватно. Мало того, ми ще додатково отримуємо зниження частоти побічних ефектів через можливість застосування низьких доз компонентів і компенсації активації контррегуляції. Ну і безпосередньо ми повинні бути впевненими в тому, що те, що ми з вами призначаємо, та чи інша комбінація складові наших комбінацій, котрих призначаємо, щоб вони мали доказову базу з точки зору профілактики серцево-судинного ризику, зниження серцево-судинного ризику обов'язково. Ну і ви бачите, що сьогодні саме мета-аналіз рандомізованих плацебо-контрольованих досліджень двадцять третього року, котрі увійшли більш як двадцять чотири тисячі пацієнтів, статистично було показано значуще зниження ризику при прийомі індапаміду з периндоприлом, і коли розглядали окремо смертність від усіх причин, смертність від серцево-судинних захворювань, летального інсульту, я підкреслюю, на тридцять шість відсотків і всіх інсультів на двадцять сім відсотків. Ми добре з вами знаємо, що периндопрес ми можемо призначати у самих різних дозах. І з точки зору для хворого, наприклад, влітку і взимку, наприклад, наш хворий отримував влітку периндопрес дуо в дозировці чотири міліграми периндоприлу та один двадцять п'ять індапаміду. А взимку рівень артеріального тиску дещо на п'ять, чотири, п'ять міліметрів систолічний підвищується. І якщо не хватає для ефективного контролю артеріального тиску, то нам не треба переходити відразу до інших препаратів, а в рамках одної, однієї е, е, назви периндопрес дуо ми призначаємо під трошки більшу дозу. І ми обов'язково попереджаємо пацієнта, для чого це ми робимо. Тому що сьогодні є докази сезонного впливу саме е, е, впливу сезонного особливості на мінливість артеріального тиску. Якщо нам не хватає навіть самої високої дози периндопрес дуо, то ми маємо чудово перейти на периндопрес тріо, потрійна комбінація з додаванням вже антагоніста кальція, амлодипіну. Чому так? Тому що знову ми повинні розглядати, що ми додатково отримуємо від призначення, наприклад, амлодипіну. Перш за все, серед всіх е, антигіпертензивних препаратів, котрі сьогодні ми маємо в своєму арсеналі, е, він доказав саму найбільшу е, і е, е, мало того, що найбільший вплив на зниження варіабельності, ще й ви бачите саме найбільша достовірність того, що амлодипін найбільш впливовий позитивно по зниженню на варіабельність артеріального тиску. Але ж іншим другорядним препаратом, котрий трошки за ефективністю поступається амлодипіну, це є якраз клас диуретиків, і в тому числі, перш за все, це тіазид-подібний диуретик індапамід. І теж показав і свій позитивний вплив, і головне, вирогідність дуже висока. Наприклад, ви бачите бета-блокатор, також з лівої сторони розположен, но ми бачимо, що цей вплив був, був недостатньо ефективний і недостовірний. Тому ми розглядаємо сьогодні на першому місці антагоністи кальцію, перш за все амлодипін, і диуретики як другорядний клас препаратів позитивного впливу на варіабельність артеріального тиску. І знову периндопрес тріо, і в нас є чотири комбінації різних доз препаратів. У нас є можливість обирати від улюбленої компанії «Дарниця» Індивідуально для наших улюблених пацієнтів саме той препарат, котрий необхіден, саме йому призначити з урахуванням в тому числі і пори року. Що сьогодні ми можемо зробити для того, щоб все ж таки прихильність наших пацієнтів була що якнайменше самою високою в різні пори року, щоб вони не казали нам на, на прийомі, що, на жаль, вже не діє, ранні діяв препарат, все було добре, а зараз не діє, мені не хватає. Американці провели дуже чудове дослідження. Ви бачите, двадцять сім лікарів приймали участь у цьому дослідженні і спостережені в цьому оцінювали переваги в стилі прийняття рішень та прихильність до прийому ліків протягом трьох місяців в цьому дослідженні саме за допомогою електронного пристрою моніторингу в залежності від тривалості взаємин пацієнт-лікар. І ви бачите, рішення, прийняття рішень, вони були засновані як, основані як пасивне прийняття рішень, активне прийняття рішень і сумісне пасивне, активне з точки зору лікаря і сумісне з точки зору безпосередньо разом з пацієнтом. Що з'ясували? Чинники, котрі підвищують прихильність до лікування. Перш за все, з точки зору самих пацієнтів, це активне рішення лікар та пацієнт разом. Це переконливість рекомендацій лікарям, коли він доносить нові знання до свого пацієнта. І це обов'язкова задоволеність медичною допомогою самим пацієнтам. Самим пацієнтам. Тому, шановні колеги, знаходимо можливість, знаходимо час а, говорити з пацієнтом про всі дрібнички і навіть про такі, котрі зовсім не дрібнички, такі, як мінливість артеріального тиску в різні пори року. Я дякую вам за увагу, шановні колеги. Будьте, будьте здорові, миру нам та злагоди.